Майстриня Тетяна розповідає, поліпшує свій настрій на зимові свята завдяки улюбленій справі, якою займається вже з десяток років. Жінка, зокрема, розписує ялинкові прикраси, тому перед зимовими святами і не тільки її часто можна бачити з пензлем у руках. Ось і зараз старанно виводить кожен штрих. Майстерно розмальовує кульки, дерев'яні підвіски на ялинку, верхівки і ще чимало речей. Також створює прикраси із лампочок, заворожує красою і повітряна куля.
Повітряна куля, ось така, щось таке несе новорічне, святкове. Ну, тут теж елементи петриківського розпису на ній. Ну, і такий декор зробила. Оце е, лампочки, перегорівші лампочки, звичайно.
Пані Тетяна кожну вільну хвилинку присвячує улюбленій справі. Загалом в її творчому доробку вже кілька сотень ялинкових прикрас. Каже, творчість – це її життя. Розповідає, війна в країні відбирає енергію та сили, але віра в нашу перемогу додає наснаги та оптимізму.
Багато хто вважає, що ми не, не маємо е, якогось морального права святкувати, бо які свята, коли в країні війна, люди гинуть і багато горя. Але ну, все ж таки мені здається, що у нас має бути свято, бо ті, хто з нами воюють, вони хочуть, щоб ми так і жили без свят, у темряві, без світла, а ми все одно будемо святкувати. Бо це, ну, Новий рік, ну, це як таке, ну, сподівання на краще, на, на добре, на перемогу, на мир.
Щороку гарного настрою містянам додавали ялинки, які встановлювали на площах біля фонтану життя та фестивальній. Цьогоріч через війну зелених красунь там не буде, як і масових гулянь. Тож жителям Запоріжжя доведеться самостійно подбати про поліпшення настрою. Містяни, з якими вдалося поспілкуватися, кажуть, ялинку вдома обов'язково встановлять і прикрасять. А пані Ніна планує з дитиною ще й приготувати святкову випічку.
Попытаемся с ребенком какие-то шарики спечь своими руками. Э, Вот. Она там проглядела несколько, несколько рецептов, поэтому попытаемся каких-то, может, ежиков, может, каких-то мандаринок, что-нибудь. Ну, фантазию включим, и, думаю, получится. Нарядим елочку, гирлянды, комнату, снежинки. А Вот, так как и дома ребенок есть, естественно, хочется немножко праздника. Естественно, будет победа за нами, по-другому быть не может.
Новый год, конечно же, с семьей, со своими детьми, <laughs> внуком, вот, друзьями. Это всегда каждый год происходит. Елка обязательно будет. Вот. Новые игрушки, ну, какие-то гуляния будем. Ну, как-то так будем <laughs> отмечать. Веселиться будем. Вот. И все равно верить в победу. Вот. Так что слава нашим героям, которые сражаются Да, в конце концов, не мы начали войну эту. Вот. И надо верить, как в сказки, будет хороший конец, потому что добро побеждает зло.
Цьогорічне новорічне свято не схоже ні на жодне попереднє, але це не привід для негативу. На тому, що не варто сумувати на зимові свята, наголошують і психологи. Можна переглянути якийсь фільм на новорічну тематику. А якщо маєте дітей, подаруйте їм чарівну казку, адже вони чекають на неї. Можна, наприклад, разом написати листа чарівному Святому Миколаю.
Йде війна і дуже багато стресу, дуже багато негативних новин, всі люди виснажені, і це також впливає на наш психоемоційний стан та на наш настрій. Тому о, я вважаю, що важливо, якщо є ну, якесь свято, там Новий рік, то важливо ну, не робити того, що там сидіти, не радіти, не відмічати. Я вважаю, що навпаки треба, ну, треба якось святкувати, об'єднуватись, що е, таке свято, Новий рік – це привід для того, щоб об'єднатися, порадіти та е, ну, завдяки цьому ми зможемо знизити рівень стресу.
А ще психологи радять, якщо навіть не будете встановлювати вдома святково вбрану новорічну красуню, можна просто прикрасити оселю гірляндою, яка сяятиме кольорами веселки. Це сприятиме поліпшенню психоемоційного стану. Тож гарний настрій на зимові свята буде гарантований. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, Микита Дейнега, телеканал М Т М.